Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні поділюся з вами інформацією, яку ми отримали з різних джерел, в тому числі з Головного управління Пенсійного фонду України у місті Києві. Сьогодні ми поговоримо про пенсію, яка надійшла у листопаді, та ті виплати, які надійшли 31 жовтня. Отож, для кращого сприйняття інформації я буду робити це на прикладі нашого умовного клієнта, наприклад, Михайла Михайловича. Отже, Михайло Михайлович у співпраці з нашою компанією отримав позитивне рішення суду, наприклад, 31 липня 2025 року. Це рішення набрало законної сили 31 серпня 2025 року. Після того, як була введена в дію постанова Кабміну номер 821, якою запроваджується новий порядок виплати пенсії заборгованості. Отже, за цим рішенням Пенсійний фонд України зобов'язаний здійснити перерахунок та виплату пенсії Михайлу Михайловичу з 1 січня 2024 року та виплачувати її в новому розмірі. Як і раніше, період, який охоплювався рішенням до фактичного виконання, іде в суму заборгованості. Розмір його пенсії, припустимо, 10 тисяч гривень, які він отримував щомісяця, а за рішенням суду це мало б бути, наприклад, 12,5 тисяч гривень. 12 тисяч 500 гривень. Тепер порядок виконання рішення буде дещо іншим. Як і раніше, він отримуватиме на початку місяця свої 10 тисяч гривень, а наприкінці місяця приходитиме різниця за ось цим рішенням суду в 2,5 тисячі гривень, наприклад. Тобто 2,5 тисячі в даному випадку – це різниця між тим розміром пенсії, який він отримує, та який має бути розрахований за рішенням суду. Це і пояснює розмір виплати, який надійшов йому наприкінці жовтня місяця в 5 тисяч гривень. Ця сума і є ось сумою різниць виплат за вересень та за жовтень місяць. І ще раз, як і раніше, до того, як було виконано рішення суду, він отримував 10 тисяч гривень. За вересень і жовтень, коли впроваджувалася оновлена система в пенсійному фонді, йому ця різниця не приходила і прийшла лише 31 жовтня. В подальшому виплата буде здійснюватись в наступному порядку: 10 тисяч на початку місяця, 2,5 тисячі різниці в кінці місяця. Якщо ж розмір збільшення складає не 2,5, а 4 тисячі, буде виплачуватись 4 і так далі. На жовтень місяць було встановлено за інформацією Пенсійного фонду обмеження суми ось цієї різниці 8806 гривень. В разі, якщо сума збільшення перевищує ось цей розмір, то ця сума буде виплачуватись в подальшому за наявності фінансування. Тобто це не кінцева сума, вона буде більшою в подальшому, залежно від фінансування державного бюджету та власних надходжень пенсійного фонду. Окремо кілька слів про виплату вам в розмірі 187 гривень, яка також приходила в жовтні місяці. Це анонсоване урядом поетапний порядок виплати заборгованості за минулий період. Тобто, якщо раніше виплачувалася в порядку черговості повністю вся сума заборгованості, наприклад, 100 тисяч гривень, і ви просто чекали своєї черги, а черга вже там на сьогоднішній день складає 5 років, то зараз за всіма рішеннями усіх людей, які відсудились за перерахунок пенсій, буде поетапна виплата. 187 гривень – це також не кінцева сума, вона може і буде змінюватися в залежності від фінансування та буде змінюватися від місяця до місяця. Це може бути 187, 200, 300, 500 гривень, будемо дивитись. Отже, за рішеннями, які набрали законної сили після прийняття та введення в дію постанови Кабміну номер 821, а саме це дата 17.07.2025 року, діє ось такий новий порядок виконання рішення суду та виплат пенсій. Ми знаємо про ситуації, коли рішення набрало законної сили до цієї дати. Було передано на виконання, виконувалась та виплачувалася пенсія в новому розмірі. Наприклад, з 2 тисячами соціальної допомоги за постановою Кабміну номер 713. Але в листопаді місяці прийшла пенсія без цієї суми. На це питання в органах пенсійного фонду в місті Києві мені не змогли надати відповідь, чому так сталося.
Окремо також хочу звернути увагу на ситуації, коли за рішенням суду, яке набрало законної сили, наприклад, у травні або в червні 2025 року, вже було перераховано пенсію, прийшла одна або декілька виплат пенсії в новому розмірі, наприклад, знову ж таки, з тими 2 тисячами соціальної допомоги, а в листопаді прийшла вона в меншому розмірі. На жаль, мені не змогли відповісти, чому так сталося, чому це відрахування було проведено. Одна з версій – це технічна помилка, але вона не підтверджена. Друга версія – це те, що рішення, які були також в минулому, набрали законної сили та були виконані в частині щомісячної виплати, вони тепер обліковуються таким самим чином, однаково, як і ті, які набрали законної сили після цього.
За інформацією з неофіційних джерел, кажуть, що це був технічний збій. Так це чи ні, побачимо у грудні місяці. Отже, резюмуємо. 821 постанова, окрім того, що передбачила виплату заборгованості за минулий період до прийняття її, також вона фактично визначила новий порядок виконання рішення суду. Тепер, виконуючи рішення суду, Пенсійний фонд України буде виплачувати вашу пенсію минулу На початку місяця та в кінці місяці робитиме доплату в різниці між сумою, яку ви отримуєте, та якою мали б отримувати в сумі збільшення. Тому, будь ласка, без паніки, пенсії надходитимуть і надалі. Ми, в свою чергу, звертаємось за роз'ясненнями до Пенсійного фонду України.
Оскільки навіть керівники управлінь у головному управлінні в місті Києві не знають методик, не знають бюджетів, з яких це розраховується, не знають, в якому місяці буде проводитись ця виплата точно, в якому ні, ми підготуємо ряд звернень до Пенсійного фонду України, до Міністерства соціальної політики, за необхідності до Кабінету міністрів, для того, щоб було офіційне пояснення методики та чому, врешті-решт, за очікуваним, довгоочікуваним рішенням суду, коли воно вже набрало законної сили, коли є або немає відповіді ще про новий розмір пенсії, вона не виплачується в тому розмірі, в якому мала б бути. Та абсолютно жахливу ситуацію, коли пенсія вже була перерахована і виплачена в новому розмірі, але надійшла в меншому. Хоча закон 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, прямо говорить про те, що за рішенням суду розмір пенсії не може бути зменшено. Будемо вживати всіх можливих заходів саме для того, щоб відновити виплату щомісячної пенсії в належному розмірі, окрім виплати заборгованостей.
Для того, щоб вам детальніше, зрозуміліше пояснити, звідки беруться суми ось ці, чому деяким пенсіонерам прийшло, окрім 8806, ще, наприклад, 1950 гривень, ще прийшло 2200 гривень. Звідки ці гроші беруться, які джерела фінансування у них та чого очікувати надалі, яким чином буде виконуватись рішення, за якими сума збільшення перевищує ось цю суму. Ще раз підкреслюю, що це був умовний приклад умовного пенсіонера Михайла Михайловича, який раніше отримував 10 тисяч гривень пенсії, та якому вона мала бути перерахована в новому розмірі, який очікували і ми, і, власне, він. Але тепер виконання цього рішення буде проводитись по-іншому. Ось такі ми з вами реалії маємо. Звісно, ніхто не міг очікувати, що виконання цієї постанови буде проводитись саме таким чином. Система насправді дуже складна, а тому як тільки ми отримаємо нові офіційні підтвердження, пояснення, роз'яснення, порядок виконання, ми з вами обов'язково ним поділимося. А поки що підписуйтесь на наш Facebook, щоб не пропустити дійсно важливих новин. Дякую за увагу, до побачення.